2 хвилини вашого часу, і ви швидко навчитеся визначати, чому ваша туя починає всихати. І є дві причини, чому вона, як правило, всихає. Перша причина — це механічні пошкодження, і друга причина — це шкідник. Тому зараз я вас швидко навчу боротися зі шкідниками, ви знаєте, використовувати інсектициди бажано системної дії, тобто, щоб вони циркулювали в чому? Правильно, в вашому дереві. Тому давайте я вам зараз покажу. Можливо, зараз мене ще хочете виправити, сказати, що хвороби. Хвороби більше впливають не на загибель самого дерева. Ну так, загниє ваш корінь, звичайно, це як хвороба, то може загинути. Ну, це дуже рідкі такі бувають випадки. Тому давайте будемо определятися в бистрому порядку, бо в мене є 2 хвилини, ще хвилина лишилася, щоб вам показати, як визначати ступінь пошкодження вашої туї і чому. Підходите до туї, дивитесь павутиння. Скоріше за все, на процентів 80, що це у вас павутинний кліщ. Обробляєте Прованто Майт. Дивитесь, у вас є такі ось, оп, гілочка. Вирвали, подивилися всерединку. Раз, серединка. В цій серединці тут дюрочка. Значить, все, гризе її шкідник. Ось другу взяв, бачите, дирочка. Шкідник, лубоїд. Використовувати інсектициди. Йдете далі. Ось таке пошкодження, коричневе, воно ще не посохло. Можливо, котик зробив або собачка свою справу. Йдете далі. Дивитесь, підсохла. Хоп. Дивитесь. Раз. Серединку. В серединці теж ямка. Значить, що його підгриз лубоїд. Використовувати інсектициди. При кожному використанні інсектицидів ви маєте додати добрива. Добрива по листу. Ось, дивіться, бачите? Така сама ситуація. Раз. Підійшли до неї, подивилися уважненько. О, дюрочка є внутрі. Шикарно. Значить, що? Получається, її шкідник. І таким чином ви швидко визначаєте. Ось. Раз. Знов дюрочка, бачите? Значить, шкідник. Обробили, обточили і маєте шикарну, класну тую. Якщо внизу у вас, я вибачаюся, трошки більше 2 хвилин, ну, терпіння вам. Якщо внизу ви бачите, що вона почорніла, я навіть зараз при вас вириваю, скоріше за все, що це не лубоїдний шкідник, а бачите, все нормально. Ось, все чудово. Це робота собачок. Внизу чорніє туя і коричневіє туя. Це робота собачок і котів. Все. Працюйте і гарного вам дня.